Вклад ФОПів в бюджет мінімальний. Тому податкова не звертає увагу, скільки ФОПів відкрилося, скільки закрилося. ФОПи – це не для наповнення бюджету, а для самовиживання українців, родин, яким держава не може нічого дати, да, де важко знайти роботу. І тому люди самі про себе дбають, реєструють ФОПи, займаються торгівлею, там, якимось простим виробництвом. І тому не вплине це закриття, хоч все це, звичайно, негатив. Коли були запровадені такі тільки перспективи збільшити оподаткування ФОПів і українців, ну, я так прикинув, що десь тисяч 100 українців вийдуть з України, так, за кордон, це їх підштовхне. І декілька десятків ФОПів теж вийде з України для того, щоб, ну, якось перебути зиму насамперед, тому що важко.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.